Ми вже встигли тут накуштуватися.
І продовжуємо.
І продовжуємо. Ні, Саша, я умоляю, давай просто ось це ось так, ось, знаєш. Ось так, і тут відріжемо. А що ти тут за какашки робиш?
Це була пробна.
Вітаю, Саша!
Вітаю, Єва. Що, готуємо сьогодні? Навіть не знаю що.
Так, ми готуємо сьогодні фантастичне пате, додамо туди трошечки джему, додамо трошки фісташок, подамо на просто феєричному бріоші, тому, думаю, можемо розпочинати. Я буду починати з того, що зачищу печінку і розповім трошечки про, в принципі, історію пате.
Давай.
В чому різниця між пате та паштетом, ти знаєш?
Ну, ти мені вже розповіла за кадром, тому я знаю.
<laughs> Різниця насамперед ніякої, тому що, в принципі, основу свою печінкові паштети, теріни та пате беруть із Франції. Ми всі знаємо, що, сподіваюся, що знаємо, що різниця між пате, паштетом, теріном в тому, що залежність фракції м'яса, в принципі, розрізняє як пате, так і паштет, так і терін. Якщо ми кажемо про терін безпосередньо, то нам фракція м'яса трошечки більша. Якщо ми кажемо про пате, то це той самий паштетик, до якого ми звикли, він абсолютно однорідний. Тому сьогодні готуємо таку історію, яку дуже часто замовляють в закладах. Так, Сашко дуже правильно робить, не те, що куштує, а те, що починає <laughs> зачищати фісташки. Тому що наразі в нас вони не очищені. Фісташку ми додаємо так само для хрускіту, для текстури. Дуже круто поєднується печінка із джемом. До речі, який ми джем на сьогодні обрали?
Журавлина контро.
Окей.
Yes. Cranberry with Cointreau.
Ти, до речі, любиш печінку? Тому що дуже багато людей так не дуже позитивно відносяться до печінки і до субпродуктів в цілому.
З дитинства я не полюбляв. Коли був маленький, я такий, типу, чого?
Угу. Печінка.
Печінка, але паштет мені дуже подобається, особливо з фуагра.
Угу.
Це смачно. Паштет — це смачно. О, якщо їсти просто печінку смажену, вона така трошечки гірка, як на мене.
До речі, знаєш, як можна запобігти тому, щоб печінка не була гірка?
Цукор чи що?
Ні. Ми її можемо вимочити в молоці трошки, і вона через лактозу втратить свою гіркоту.
Вимочити її. Угу.
Я, до речі, теж полюбила печінку, мені здається, з віком. Це знаєш, як до тебе приходить любов до холодцю, любов до печінки, до оливок.
Ой, я ще не прийшла.
До холодцю в тебе ще не прийшла?
Оливки я люблю.
Оливки обожнюю просто.
Томати. Думаю, цього буде достатньо, да?
Так. До речі, ти знаєш, яку класичну страву частіше за все використовують безпосередньо гусячу печінку, тобто фуагра?
Мені подобається, був раніше в Ла Сільпо бургер з печінкою.
Угу.
З фуагра, точніше.
Окей.
Зараз її роблять просто з печінкою курячою.
А якщо ми кажемо про звичайну класику?
Класична страва.
Тут ти мене підловила. Кажи.
Турнедо Россіні використовують фуагра, гусячу печінку.
Угу.
Береться філе міньйон, медальйончик.
Росіні — це червоне щось.
Угу. Тому що використовується в соус бальзамічний оцет та червоне сухе вино. За принципом гляса, просто редукція на жу. Дуже-дуже смачно, вишукано.
Тут ще зараз у людей, які не шарять, перегруз по <laughs> кількості слів. <laughs> Ну, треба журу, треба робити ці сноски, ці дисклеймери.
Жу, шу, ру. Коротше, база.
Це все, це що ти тут?
Це я зачищаю, це нам все не потрібно. Можна буде потім кудись використовувати або на фарш, якщо ви хочете додавати до якихось інших страв, або робити напівфабрикати. Але нам потрібно...
Бульйончик можна робити?
На печінці я б не стала, тому що притаманний запах є в печінки.
Чо? Все туди кидаєш. Угу.
Я би краще додавала просто в якийсь фарш, просто як додаточок.
Я, до речі, нещодавно робив бульйон, і в магазині не було там якихось кісток, і були серця.
Угу. Угу.
Я зробив яловичий бульйон разом з серцями, і вийшло смачно.
Супер. Ми зачистили печінку. Так, сюди, я думаю, що можемо відправляти ці зачистки.
Угу.
Сюди додаємо вже зачищену печінку. Наразі нам потрібно буде нарізати цибулю, нарізати часник та обсмажити вже з готовою печінкою.
Це я можу. Скільки нам цибульки потрібно?
На той обсяг печінки, який в нас є зараз, я думаю, що половинка буде більш ніж достатньо. Можна нарізати хаотично, як ти хочеш, частіше за все нарізаю напівкільцями, просто задля того, аби цибуля швидше приготувалася.
Може, кубиком?
Ми потім будемо перебивати. Фракція не залишиться, але якщо ми залишаємо цибулю напівкільцями, то в нас дається більше смаку. Ми не будемо додавати якісь підсолоджувачі по типу цукру або якихось сиропів, тому що цибуля сама по собі має такий дуже крутий, так, дуже крутий солодкий смак.
Ну і джем в нас ще є буде.
Джем дає, як знаєш, коли ти щось куштуєш, в тебе на першому рівні йде основний смак продукту.
Угу.
Потім воно як по драбинці доганяє тебе, і джем дає вже другий рівень смаку. Тому це прям дуже-дуже круто. І воно не буде впливати безпосередньо на перший рівень, тому залишаємо вже як є.
Окей, на півкільця. Це я можу.
Давай.
Так.
Угу.
Як ми нарізаємо чесник?
Так само хаотично можна просто міленьким кубиком подрібнити. Можна залишити слайси. Він нам віддасть просто ароматику, тому що якщо ми хочемо безпосередньо цей смак чесниковий, але не гострий, крутіше за все робити чесник конфі, коли ми його запікаємо, і потім він стає таким м'яким.
Ух.
До пате, до паштетів так само дуже класно додавати.
Окей.
Так, ми можемо починати смажити.
Давай.
Поїхали.
Олія. Вершкова або оливкова.
Задля того, аби не горіло вершкове масло, ми додаємо спочатку трошечки звичайної олії і потім маленький шматочок вершкового масла.
Чому, в принципі, вершкове масло горить? Тому що там є сироватка, яка відділяється. Молочна сироватка відділяється від жиру, і тому він зазвичай горить. Тому, якщо ви хочете надати вершкового смаку, об'єднуємо завжди 50 на 50. Нам потрібно трошки вершкового масла. З самого початку ми обсмажимо печінку.
Цибулю потім.
Після того вже додамо трошки цибулі, для того, аби вся солодкість, яка є в продукті, вона віддавалася безпосередньо в напівфабрикат. Можемо завдати зразу великий вогонь.
Максимальний.
Угу, супер. Так, можемо висипати. Так, зараз ми її можемо трошки не чіпати, щоб вона підсмажилась. До речі, який коктейль ти придумав для цієї страви?
Він буде рожевого кольору, як і паштет.
Угу. А які складові?
А в основі у нас бурбон, житній віскі.
Угу.
І всі складові будуть інфюзовані. У нас буде бурбон настояний на родзинках.
Угу. Угу.
Бурбон настояний на абрикосах, на курагі.
На куризі. Угу.
І у нас буде житній, oh my, житній віскі, який настоюється на вишні.
Ти чо? Вау. Вишню ти брав свіжу, не сушену?
І свіжу вишню настоював 3 тижні.
Свіжу. Угу.
І просто процідив через кавовий фільтр.
Угу.
Саме вишню, не черешню. У мене є ще на черешні, трошки більш солодке виходить. І ще бурбон настояний на горіхи пекан.
Так,
І фісташковий сироп, червоне вино.
круто.
Лимонний фреш, білок. Виходить такий.
Так, я поки що додам цибулю.
Щось схоже на New York Sour виходить.
А які складові в New York Sour?
Звичайний віскі сауер, але з додаванням червоного вина зверху.
Тобто нічого ми не інфузуємо.
Там ні. В класичному ні.
Після того, як цибуля стане напівпрозорою, ми можемо зменшити вогонь і додати... Сьогодні ми обрали з тобою бренді чи коньяк.
Кальвадос.
Кальвадос. Угу.
Кальвадос XO.
В нього такий максимально яблучний смак. Ми вже встигли тут накуштуватися.
І продовжуємо.
І продовжуємо. Задля того, аби в нас була ще крута ароматика, я раджу додавати тим'ян. Ми візьмемо буквально пару гілочок. Ми не будемо його подрібнювати, а ми додамо безпосередньо, як букет гарні додають до бульйонів.
Щоб легко було доставати, да?
Угу. Він віддасть ароматику, і цього нам буде більше, ніж достатньо.
Клас.
Можемо трошки зменшити температуру до середньої. Угу. Наша основна задача, щоб наша печінка трошки підсмажилася, але залишилась рожевою всередині.
І цибуля встигла дійти. Наразі можемо додати трошечки коньяку. Я думаю, що 2 столових ложечок нам більше, ніж вистачить. Окей. Супер. Можна не боятися додавати алкоголь в страву, тому що дуже багато людей бояться, що якщо ми додамо алкоголь в страву, вона зразу стане якоюсь спиртовою. Увесь спирт випаровується при великих температурах, і в нас залишається лише ароматика, невеличка кислинка
Спирт випаровується при 60 градусах.
в нашому випадку ще й солодкість.
Я навіть даю лазанью з вином своєму сину, а йому всього рік.
Угу. Угу.
Просто я готую болоньєзе добу, за цей час, да, за цей час повністю випаровується все вино, залишається тільки аромат.
Ну, це ми всі знаємо. Наша печінка вже підсмажилася. В нас тут знаходяться вершки. Ми можемо додати трошки вершків. Додавай. Десь 200 мл.
200.
Задля того, аби печінка трошки протушкувалася. Угу. Все, я думаю, так нам вистачить. Печінка трошки протушкується, цибуля стане м'якішою. Вся ароматика, яка в нас залишається, вона нікуди не піде. Угу. Супер. Поки я нарізаю фісташку, ти можеш трошки приправити паштет, додати трошки солі, перцю.
Так, у нас є сіль рожева або копчена.
Я думаю, що тут можемо додати просто звичайну рожеву, тому що тут якраз хочеться більш ніжних таких смаків. Все окей, нам вистачить. Навіть якщо буде забагато, нічого страшного, тому що ми потім будемо додавати вершкове масло.
Ну і вершки теж вони поглинають.
Угу. Все просочується. Потрібно постійно слідкувати за тим, яка печінка всередині, щоб вона не була абсолютно сірою.
Роздавити її можна.
Угу. Так, є рожевість. Супер.
Готово?
Нам потрібно ще пару хвилин. Ми додаємо стільки, скільки нам потрібно. Чому я дістаю ось саме з такою ложечкою? Тому що потім, якщо ми перельємо все разом із вершками, ми не зможемо коригувати текстуру. Вона може бути в нас зарідкою.
Угу.
А наша задача робити так, щоб в нас була лише печінка і не було якоїсь окремої водички. Мені подобається, що коли ми можемо готувати якусь класику абсолютно з базових продуктів, які кожна людина може знайти
Угу.
в супермаркеті.
Закриваємо кришкою. Важливо, знімайте ковпачок, бо гаряча
Серединка в нас.
буде explode завдяки температурі.
Так, супер. Коли в нас вже трошечки пробилось, ми можемо порційно додавати вершкове масло, щоб коригувати текстуру. Я буквально пару кубиків дам. І після цього ми подивимося, якщо нам замало, то ми додамо ще трошки.
Супер. Текстура в нас однорідна. Давай скуштуємо по солі, по перцю.
Можна більше солі перцю.
Супер. Давай трошки перцю додам. Востаннє перемішуємо і відставляємо на стабілізацію.
Барложка довга.
Угу. Комфортніше буде так все пересипати. Так, що нам потрібно зробити?
Плівочкою?
Так, плівочкою і відставляємо в холодильник на стабілізацію.
Ні.
Я рекомендую частіше за все залишати на ніч, але тут вже дивлячись від того, на коли вам потрібен напівфабрикат.
Може, шокер?
Так, в нашому випадку точно в шокер, тому що бабки, бабки, бабки.
Замість шокера. Дуже холодна морозилочка.
Супер.
Нижній ярус.
Що нам залишається зробити? Ми маємо трошки підсушити, підсмажити бріош на вершковому маслі. І в нас є чудовий джем, який ти приготував безпосередньо для страви.
Ну, конечно, конечно.
Власноруч, розумієте, він все штампує власноруч, у нього завод свій.
Угу.
Ми будемо просто діставати, перемішувати задля того, аби консистенція була більш однорідною. Поки що давай поставимо плиту.
Окей.
Ти перемішаєш в окрему тарілочку, дістанеш джем, а я поки підготую правильні класні шматочки хлібу. Хліб, до речі, підійде не свіжий, можливо, хліб буде там вчорашній, позавчорашній.
Окей.
Тим самим, що ми його будемо карамелізувати на вершковому маслі, він у нас все одно вийде дуже класної текстури всередині.
Так, нам треба посмажити булочки.
Угу.
І що ще?
Все. Потім збираємо готову страву.
Пательня.
Так, я зроблю три заготовочки. Все, що в нас є, залишки ми можемо не викидати, тому що потім можна додавати, розмочувати в молоці або в вершках. Можеш менше, прямо на двоєчку, тому що воно відразу встигає пригоряти. Наша задача зараз трошечки підсмажити бріошики. Буквально по хвилиночці з кожного боку. І після цього ми будемо готові виставляти наше пате.
Ух, красиво.
Дуже гарно.
Для подачі що нам потрібно?
Для подачі в нас готовий напівфабрикат пате. У нас вже є джем, підсмажений бріош, фісташка і, в принципі, більше нічого.
А як ми будемо це сервірувати? На бріош?
На бріошик ми спочатку віддаємо пате, потім зверху трошечки джему і присипаємо горішками.
Ні. Так, скільки нам потрібно джему на цю кількість?
Так, я думаю, мінімум по одній ложечці на одну порцію.
Тому десь 3 ложечки.
Думаю, цього достатньо.
Угу. Задля того, аби розцідити, додамо трошки сиропу.
Сироп з чорних ягід.
Угу.
Тут
Смородина,
смородина. Що, як думаєш, які ще ягоди?
ожина, можливо, чорниця, лохина, що ще?
Так, звісно. Звісно. Так. Шовковиця.
Шовковиця. Можемо приступати до збірки. Ми пахали. Я і трактор. О! Та ти що? Ні, Саша, я умоляю, давай просто ось це ось так, от, знаєш? Ось так, і тут відріжемо. Тому що інакше це буде повний. Відрізаю.
Так воно ж закрутилось.
Все виходить, <laughs> получилось з першого разу.
Як ти роблю? Дякую, freaking Бог. Freaking Бог.
Нам все не заплатили.
Нічого.
А що ти тут за какашка робиш?
Це була пробна.
Виставимо на тарілочку. Ох, з'їжджаємо. Так, я виставляю поки що 3. Просто через борти з'їжджаємо.
Угу.
Угу. Додамо трошки джему зверху. Так, головне, щоб не було дуже багато джему, щоб не перебив смак печінки. Супер. І зверху присипаємо трошки крихтою фісташки. Задля текстури.
Кайф.
Угу. Чудово. Так, який коктейль ти хочеш приготувати до цієї страви?
Щось в стилі сауер.
Угу. Поїхали?
Поїхали. Так, з чого ми почнемо? Фух, давай почнемо з житньої віскі, який я настоював на вишнях.
Угу.
Бурбон настояний на горіхах пекан. У нас є фісташка зверху, буде поєднуватися.
Угу.
Все. Бурбон настояний на родзинках.
Угу.
Житній віскі настояний на куразі. Курага, куразі. Червоне вино, сухе.
Разом з віскарем. Ой, як хорошо.
Угу. Lemon fresh. І фісташковий сироп.
Супер.
У мене є сиропи на будь-який смак.
Клас.
І останнє білок. Якщо ми подивимось на історію саура, класична саур це не був. Це не те, що ми зараз розуміємо під сауром.
Угу.
Зараз саур — це кисло-солодкий з пінкою. Але класично це був просто кислий коктейль.
Через це і назва.
Саур. Потім почали додавати вже щось солодке і тільки пізніше білок. Робимо сухий шейк, dry shake. Розбиваємо білок.
Угу.
Лід. Робиться такі великі кубики. Великий кубик дає кращу збиття білку, менше дилюцію, обводнення.
Угу.
Double strain.
Так, ну що, можемо сказати про страву. Ми сьогодні приготували пате з курячої печінки.
Давай.
В нас джем і зверху трошечки фісташки. В якості коктейлю ти використовував.
Винний саур.
Угу.
Я його назвав Pink Squirrel, тому що тут є горіховий
Угу. Сироп?
бурбон і горіховий сироп.
А, бурбон. Ага.
Тому, типу, білочка горішки, він рожевий.
Я сподіваюся, білочка лише через горішки.
<laughs> Ну, ні, коктейль дуже легкий, питкий, тому він такий.
Так, окей, нехай нам смакує. Давай візьмемо по шматочку. Спробуємо спочатку страву. Слухай, щось сьогодні прям все смачне. І як поєднується? До речі, із цим прям бомба.
Скажи.
Дуже смачно.
Угу. Ніжний паштет, ніжний коктейль. Він його не перебиває, доповнює.
Угу. Прям абсолютно доповнює. Тобто, якщо ви всі втомилися від паштетиків, якихось консерв, готуйте цю страву. Це абсолютно можна зробити вдома. Доповнюйте класними напоями і нехай вам смакує.
Так. Ну, це трошки такий складний, можна зробити проще. Типу, звичайний New York Sour теж буде дуже смачно.
Якщо хочете трошки заморочитись, берете житній віскі настояний або будь-який бурбон настояний на вишні, ну, це робити дуже легко. І кайф. Єва, дякую.
Саша, дякую тобі за наш сьогоднішній день. Було дуже-дуже круто.
Тобі дякую.
Все, побачимось з вами наступного разу, чуваки.
Дуже смачно.
Пока!
Пока.